Підрозділи Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону сьогодні вранці перетнули українсько-російський кордон і зайшли на територію Білгородської, Курської та Курської області Росії. Відповідне відео Легіон «Свобода Росії» опублікував у своєму телеграмі. Сибірський батальйон в своєму телеграмі опублікував відео, на якому видно, як бійці ведуть стрілецький бій. Далі цитую: «Раніше ми говорили, що повалити злочинний диктаторський режим у Р Ф мирно не вдасться, його можна усунути лише зі зброєю в руках. Цієї ночі ми розпочали виконання обіцянки. Йдуть запеклі бої на території Р Ф», йдеться у дописі. Ну а у коментарі Суспільному представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов заявив, що Легіон Свободи, Р Д К та Сибірський батальйон на території Р Ф діють як самостійні структури та організації, які складаються з російських громадян і відповідно знаходяться у себе вдома і виконують свої політичні задачі і програми. Ймовірно, йдеться про спільну операцію цих підрозділів на території Р Ф, сказав Юсов. Російська влада поки ніяк не коментувала бої у Білгородській та Курській областях. Ну і більше про ситуацію поговоримо з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергієм Кузаном. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Власне, якими можуть бути цілі Легіону Свободи Росії та інших підрозділів, які перебувають на території Р Ф вже зараз? І як це може допомогти Збройним силам України та силам оборони, які зараз на інших напрямках фронту?
Ну, безперечно, що цілі є політичними, і про це вже заявило керівництво Легіону "Свобода Росії". Це, власне кажучи, виборча кампанія і до ну, російського, на пост російського президента, перевибори Путіна. Так от сьогодні Легіон "Свобода Росії" в першу чергу заявив, що можна проводити і потрібно проводити іншу політичну боротьбу вже збройними методами. І, власне, вся опозиція, російська опозиція на сьогодні повинна підтримати саме таку збройну боротьбу, оскільки ми бачимо ж також і провал саме ну, тактики, яку, яку застосовували прихильники Навального. Ми бачимо, що повністю провалився мирний супротив в Російській Федерації. І отже, всі ці опозиціонери, які на сьогодні знаходяться за кордоном, за кордоном, повинні, якщо вони дійсно хочуть називатися російською опозицією, а не імітацією на догоду Кремля, повинні підтримати виключно збройні формування, розвивати їхнє політичне крило, але в першу чергу, звичайно ж, російський режим є терористичним режимом. І е, от сьогодні Легіон Свободи Росії, е, Руський добровольчий корпус, вони проводять антитерористичну операцію із ліквідації якраз путінського терористичного режиму. І е, безперечно, що від успіху або неуспіху цієї операції залежить, ну, власне кажучи, існування самої Російської Федерації. Але, по-перше, всі мешканці Росії повинні знати, що існує в самій Росії сила і самі росіяни, які готові поборювати Путіна. Всі демократичні сили, або ж так, скажімо, ліберальні сили, опозиційні сили Російської Росії, які знаходяться по всьому світу і в першу чергу в європейських країнах, повинні знати, що існує цей суб'єкт, якого потрібно забезпечити всім необхідним, і в тому числі і легітимністю, і матеріально-технічними засобами для того, щоб він продовжував свою опозиційну боротьбу. І, звичайно ж, наші західні партнери нарешті повинні припинити робити, ну, ставки на ось якісь ліберальні перетворення, демократичні перетворення в самій Російській Федерації. Тільки збройне повалення існуючого путінського режиму. Ну, це, власне кажучи, єдиний шлях для, до перетворення самій Російській Федерації.
А, до речі, цікаво, чи підтримують взагалі ліберальні російські опозиціонери дії цих підрозділів?
Ну, дивіться, в нас є приклад чудового політика лівого спрямування Ілля Пономарьов, який, ну, офіційно дійсно є спікером, в тому числі Легіону Свободи Росії. І, ну, його прикладу, я думаю, що повинні послідувати абсолютно усі, хто на сьогодні переховується десь по Великій Британії, Франції, в інших європейських країнах. І нарешті, і нарешті об'єднатися навколо саме збройної боротьби. І тоді можна говорити про хоч якусь спроможність саме російських опозиційних кіл. Інакше ми маємо абсолютно іншу тенденцію. Після вбивства Навального російська влада дала зрозуміти усім опозиціонерам, які на сьогодні переховуються за кордоном, що або ви працюєте, так би мовити, в канві уряду і президента Російської Федерації, або ми будемо за вами полювати. І отже, тепер кожен росіянин, який називає себе опозиціонером, повинен визначитися, чи він готовий до такої ж боротьби, навіть, ну, ніхто не просить його брати зброю в руки, але от зайняти позицію і підтримати тих, хто збройно з цією боротьбою, або ж, ну, фактично виконувати програму президента Путіна. Тобто от після смерті Навального по кожному є оцей вододіл, і це є основним критерієм для, ну, так би мовити, <laughs> для того, щоб розділити. Ви за майбутню Росію чи за президента Путіна.
І, власне, це вже не перша така вилазка і такі, така спецоперація з боку Легіону е, «Свобода Росії» та інших підрозділів. Е, у травні двадцять третього року вони разом з російським добровольчим корпусом здійснили розвідувальні дії на території Білгородської області. У серпні двадцять третього року також була вилазка на територію Росії. А сімнадцятого грудня був вихід на територію Білгородської області. І про всі ці операції Легіон Свободи повідомляв на своїй сторінці у Telegram. Чи можуть і, власне, чи спостерігали ви, як впливало на позицію Кремля такі спецоперації на території вже, власне, Р Ф?
А подивімося, тобто вони в першу чергу намагаються замовчати. Ну, очевидно, що під час президентських виборів це неймовірний взагалі іміджевий удар. От вони будували весь цей час, будували оборонні споруди по всій протяжності е, кордону. Вони там наситили е, передовими частинами е, Росгвардії, в тому числі, от як самі е, росіяни, білгородці кажуть, ну де ж ті чеченці, які, мовляв, е, мали би бути тут на Білгородщині, і якраз е, вони би мали би робити таку антидиверсійну е, діяльність, і, мовляв, вони так гарно собі красувались на нові, на новенькій техніці, залякували місцевих мешканців. Але от коли дійшло до діла, коли вже реальні російські партизани зайшли на територію, кудись позникали ось, власне, ці кадирівці і інші спецзагони Національної гвардії. Тому я думаю, що в Кремлі буде найближчим часом серйозний розбір, як так сталося, що тридцять тисяч е, ну, силовиків, забезпечених технікою, до речі, вони ж цю техніку забрали у вагнерів. Тобто вони ж тепер вже не можуть нарікати на те, що, мовляв, щось у них там не комплект, або як там е, цей мем ходив, Шойгу дай снаряди. Тобто і снаряди, і техніка, і новітня зброя, усе абсолютно було от, власне, в цих загонів Росгвардії. Е, як це їм допомогло? Ну, ми бачимо, що є населені пункти, які вже росіяни не контролюють на території Білгородської і Курської областей. Тобто от всі ці, е, от вся ця Росгвардія, всі ці тридцять тисяч виявився, виявились мильним пшиком. І місцеве населення це також бачить, і вже також в їхніх каналах іде обговорення. Ну як так сталося, що тут залишаються лічені дні до перепризначення Путіна, і навіть тут по всій протяжності кордону не можуть захистити населені пункти. Що, мовляв, от для прикладу, ми, ну, Сумщина, Чернігівщина, скільки було спроб зайти диверсантів на територію нашої нашої країни, і всі ці диверсійні групи були знищені, навіть попри те, що вони, що захід відбувався під прикриттям і авіації, тобто і цих кабів, і так далі. Тобто виходить так, що ми розбудували систему оборони в прикордонних областях краще, ніж це зробили росіяни. І сьогодні це те питання, яке хвилює мешканців і Білгородської, і Курської, і Брянської, та й, в принципі, інших областей.
Ну і тут ви зачепили, як на мене, важливу тему і важливий нюанс з приводу того, до якого опору варто бути готовим самим бійцям Легіону Свободи. Е- і, власне, скільки, які сили вони можуть зосередити е- у прикордонних населених пунктах Білгородщини, а також Курської області.
Ну, тут, звичайно ж, не йдеться про повноцінну війну, тобто йдеться про е, реалізацію е, ну, саме таких кампаній з антитерору. Тобто це невеликі загони, які атакують підрозділи е, Росгвардії е, і місцеві осередки влади, звільняють території, звільняють населені пункти, наносять ураження от в такі зони. Е, ну, але ми не говоримо про створення якихось там чи Б Н Р, чи іншого подібних утворення. На сьогодні, ну, власне, є програма, є політика, озвучена керівником головного управління розвідки Будановим про в майбутньому після поразки Росії створення демілітаризованої зони в глибину сорок кілометрів території Російської Федерації, де не повинно розташовуватися жодних силовиків і, власне, жодної російської зброї. От на сьогодні ці російські добровольці фактично почали вже втілювати цю програму.
Зрозуміло, будемо стежити за розвитком подій, обов'язково повідомляти про це в ефірах. Пане Сергію, дуже дякуємо за те, що доєдналися до нас з обговоренням цієї теми. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.